Фрагмент Євангелія, який ми почули, говорить нам про місце про учня і про книгу. Місцем, де збиралися учні його увечір Великодня, про нього сказано тільки те, що двері були зачинені. Вісім днів учні перебували в цьому будинку, а двері надаль були зачинені. Входить в нього Ісус, стає посередині і приносить мир. Святого Духа і прощення гріхів одним Словом милосердя Бога. У цьому закритому місці сильно звучить заклик, що Ісус посилає своїх учнів, як послав мене Отець, так і я посилаю вас. Ісус посилає. З самого початку Він бажає, щоб церква виходила, щоб йшла у світ. Він хоче, щоб вони робили так, як Він сам це зробив, як він був. Посланий від отця, не як потужний, але у вигляді раба, не щоб служити, але щоб Він служив. Нести благу звістку, так само ті, які належать до нього, вони послані в будь-який час, доторкає нас цей контраст. У той час як учні закривали двері зі страху, Ісус посилає їх на місію. Він хоче, щоб відкрити двері і вийшли поширювати силою Святого Духа, прощення і мир. Цей заклик звернений і до нас, як не почути тут відлуння великої великого еха, святого Йоанна Павла II? відкрийте двері проте в, нашій, в нашому житті священиків і людей. Посвячених часто може з'явитися спокуса зі страху або зручності, залишатися трохи закритими в нас самих, в наших умовах. Однак Ісус вказує шлях тільки в одному напрямку: вийти від себе.

Мова йде про те, щоб зробити вихід з мого Я, щоб втратити своє життя для Нього. Ідучи по дорозі дару себе. З іншого боку, Ісус не любить доріг наполовину прикритих дверей, подвійного життя, вимагає, щоб йти дорогою без тягару, вийти зі своїх забезпечень вимагає, щоб йти дорогою без навантажень, сильні тільки в ньому. In other parole, la vita dei suoi discepoli più intimi quali siamo chiamato ad essere è fatta di amore concreto, cioè di servizio e disponibilità. Іншими словами, життя його учнів, до числа яких і ми покликані, складається з конкретної любові, тобто служби та готовності. Це життя не, не де немає замкнутого простору і власності приватних осіб, для власної зручності. Той, хто вирішив уподібнитися, уподібнити все своє життя для Ісуса, не вибирає своїх місць. Але йде туди, куди його послали. Готовий відповісти тому, хто його кличе, не вибирає вже навіть часу для себе. Дім, в якому він проживає, не належить йому, тому що церква і світ є відкритими місцями його місії. Його скарб вводити в гущу життя, не шукаючи іншого скарбу для себе. Таким чином можна уникнути ситуації самозадоволення, які поставили. Його в центрі не стає нестійким на підставках світових держав і не опирається на вигоді, про послаб... що послаблює євангелізацію. Не втрачає час на планування безпечного майбутнього, щоб уникнути ризику стати ізольованим. Прихованим, замкнутим у вузьких стінах егоїзму, без надії і радості, Щасливий Господі не задовольняється життям середнім, але горить бажанням свідчити і дійти до інших. Любить ризик і виходить, не обмежений вже окресленими дорогами, але відкритий і вірний маршрутам, який вказав Дух Святий. Противний вегетації, а радісний з євангелізації. Друге місце це Євангелія, яка говорить про учня на ім'я Томаш. у своєму сумніві і бажанні зрозуміти. Цей учень також досить впертий, трохи в нас, на нас схожий, і ми відчуваємо до Нього симпатію. Не знаючи про це, робить для нас великий подарунок, наближає нас до Бога, тому що Бог не приховує себе по відношенню до того, хто його шукає. Ісус. Показує йому свої славні рани, говорить йому, щоб доторкнутися до нескінченої ніжності Бога, живих символів того, як багато він вистраждав з любові до людей. Для нас, учнів, дуже важливо є розміщення нашого людства. В контакті з тілом Господа, тобто занести Йому з довірою і цілковитою щирістю до кінця того, ким ми є в дійсності. Ісус, як сказав сестрі Фаустині, радіє, коли ми говоримо Йому про все, коли ми розповідаємо Йому. Він не набридає подіям нашого життя, які так знає, але очікує, що ми йому будемо розповідати, ділитися з ним нашими днями. Таким чином шукаємо Бога в молитві, яка була б прозорою і не забувала про визнання довіри. Бід, труднощів, протиріч. Серце Ісуса здобувається щирістю, відкриттям, серце, яке вміє розпізнавати і оплакувати свої недоліки, рани з довірою, що саме там може діяти Боже милосердя. Чого очікує від нас Ісус? Він бажає сердець, дійсно посвячених, які живуть прощенням, отриманим від Нього, щоб його передавати зі співчуттям, братам. Ісус шукає відкритих сердець. І ніжних по відношенню до слабких, і ні в якому разі сурових, сердець слухняних і прозорих, які правдиві і не вдають тим, ким не є учень не соромиться ставити собі питання, має мужність переживати сумніви і приношення їх Господу, форматором, настоятелям, без розрахунків і стриманості. Вірний учень досягає чуйного і безперервного розпізнавання, знаючи, що серце потрібно виховувати кожного дня. Починаючи від почуттів, щоб уникнути всякої подвійності в відносинах, у відносинах і апостол Тома в кінці своїх гарячих пошуків, не тільки повірив у Воскресіння. Але Він знайшов в Ісусі весь сенс свого життя. Він знайшов у ньому свого Господа. Він сказав йому: Господь мій і Бог мій. Варто щоб ми кожного дня було б добре, щоб кожного дня ми молилися цими прекрасними словами, якими ми можемо сказати йому. Ти мій. Ти моє єдине добро, дорога мого паломництва і серця мого життя. Ти моє все. В останньому реченні, яке ми почули, мова йде про книгу. Про Євангеліє, в якому описано безліч інших знаків, зроблених Ісусом, Можемо зрозуміти, що після великого знаку його милосердя не треба було б додавати вже інших. є однак деякі виклики, місце, знаки зроблені нами, які ми отримали духа любові, і ми покликані до поширення милосердя. Можна сказати, що Євангелія жива книга Божого милосердя, яку треба постійно читати, і читати заново. Все ще має на кінці білі карти. Білі сторінки залишаються відкритою книгою, для написання якої ми покликані. Тим же стилем, тобто, виконуючи вчинки милосердя, питаю вас, дорогі брати і сестри, книги ваші, будь-кого з вас. Вони щодня записуються. Може пишуться трохи так, трохи ні, а може бути вони порожні. Нехай нам в цьому допоможе матір Божа. Вона, яка повністю прийняла слово Боже в житті, нехай дасть нам благодать щоб бути живими. Живою Євангелією. нехай наша мати милосердя вчить нас піклуватися конкретно про рани Ісуса у наших потребуючих братах і сестрах, як рідних і близьких. Так, далеких і близьких, хворих мігрантів. Тому що, служачи стражденним, ми поє... поклоняємося тілу Христа. Нехай Діва Марія допомагає нам присвячувати себе до кінця, на благо довірених нам вірних, і нести тягарі один одного. Як справжні брати і сестри церкви нашої святої Матері, дорогі брати і сестри. Кожен з нас носить в глибині серця найбільш особисту карт... картину сторінку книги Милосердя Бога. Це історія нашого покликання. Голос любові, яка потягнула і змінила наше життя, спрямовуючи нас відмовитися від усього. На Його Слово, ми залишили все і пішли за Ним. Ожививши сьогодні з вдячністю пам'ять про Його, виклик ще сильніше, ніж будь-коли ніж будь-який опір і труд, продовжуючи Євхаристійну трапезу, центр нашого життя. Дякуємо Богові, тому що Він увійшов у наші двері зі своїм милосердям, тому що як і тому Він кличе нас по імені, тому що Він дає нам благодать дальшого написання Його Євангелія, любові.